Вітаю вас, друзі, на каналі Будсі Pictures. Тут теоретично повинен був такий гарний надпис появитися. Це третя частина відео про тандир. Я надію, що вже завершальна. В цьому відео я буду вже встановлювати фінальну бочку. Покажу, які я зробив поза кадром дверцята для бочки. І вже буду викладати цеглу. Цеглу на тандир і, скоріш за все, вже буду викладати цеглу і, цеглу і для мангалу. А, так, ну в цілому почну. Для початку я вкладу цеглу. У мене вже мертель готується. Там потрібно три часа, щоб він, три години, щоб він вистоявся. Зараз я зроблю чернову. Так, я зараз вам покажу краще отак. Я зробив от таку подставку під бочку. Під цим всім у мене, он, бачите, гідроізоляція. Також я зараз ще на цю цеглу з бетоном покладу гідроізоляцію і наверх вже буду ставити бочку. Потім я змонтую в бочку дверцята і почну чорнову розкладку цегли. Як пам'ятаєте, або якщо ви не дивились, то саме перший ряд у мене буде цегла пічна, потім піде цегла шамотна. Ця цегла піде на облицювання мангалу. Так, ну ніби попередньо все розповів. Так що починаю працювати. Так, бочка стоїть, е, несу портал. От такий. От такий я зварив портал. Е, ну, о, він повинен отак стояти. Отак. Ставимо його. В цілому він буде просто отак стоять, він зсередини буде прижатий е, цеглою. І я гадаю, що цього буде достатньо. Так, почину, починаю чорнову викладку спочатку пічної цегли на дно. І вона насправді так потім і залишиться там. Тобто я всі місця, всі пустоти навколо пічної цегли я просто залью мартелем.
Це я спробував так розбити її. Е, а у мене нічого не виходить. Це, мабуть, треба робити якось інакше. Ну, насправді, ніби все. Тут не так її багато влазить. Аж раз, два. Давайте я вам просто покажу. Так це виходить. Можна ще оцю крайню чуть-чуть зараз підрізати болгаркою. Але, але це в великому рахунку нічогусіньки не дасть. Через те в усі щілини, що тут залишились зараз, я просто заповню мартелем. Да. Так, починаю викладати о, шамотну цеглу. Так, мені там зараз одну цеглину потрібно підрізати, бо не замикається коло нормально. Зараз я її підріжу і не буду далі вкладати. Ну, схоже, прийдеться трошки підрізати совочок, бо він не пролазить. На жаль. Так, ще ж мені потрібно викласти дно і покласти колосник, який я, якщо чесно, вже не впевнений, що влізе. Так, ну його прийдеться точно подрізати. Якщо це вийде. Він занадто великий. Потрібно кирпичі зараз цеглину розрізати на попіл, навпіл. Чудово стало. Далі виставляю знову сто. Так.
Значить, зараз от така викладка. Зараз цегла якраз майже в рівень з трубою, що чудово прям. І от з тим нижнім шаром я поки не знаю, що робити. Ну, зараз в процесі буду думати. І далі я зараз знов стоячи починаю викладати далі всю цеглу. Подивимося. Подивимося, по-перше, чи вистачить її. Коротше, викладаємо. Так, попа. Виклав не зовсім так, як хотів. Попередньо у мене уходить цегли також більше, ніж я розраховував. У мене залишилось п'ять. двадцять одна цеглина залишається. А туди ще трошки нарізати треба. А було в мене вісімдесят, тобто залишилось п'ятдесят дев'ять цеглин. А я розраховував, що в мене піде десь біля п'ятдесяти. Так що промах, конкретний промах насправді. І в мене схоже, що тепер не вистачає на мангал. Ну, з мангалом розберемось. От так виходить. От така виходить розкладка. В цілому розкладка ніби норм. Шампуров сюди повинно влізти досить багато. От на оці, по ідеї, якось буде ставитися кришка, коли буде працювати коптильна, коптильня. І потрібно ще якось щось з дном все-таки вирішити краще. Ну, ще поки щось я не можу придумати, як його вирішити, питання з дном. Так що, мабуть, я зараз буду вкладати все, а саме дно от, камери вже горіння я поки що чіпати не буду, я подумаю, як краще. Потім це можна буде. Це можна буде і пізніше зробити. Так, тепер розбираю. Так, вийняли цеглу з тандира і зробили, ну, тестову викладку мангала. Не хвости, не вистачає цегли, при тому не вистачає п'ятнадцять десь цеглин шамотних. І скількись зараз порахую цеглин о, облицювальних. Ну, це так, тестово виклали, там понятно, що ще подрізатися вони будуть, робитися в розбіжку. Но в цілому якось так.
Так, ну що, трошки чекаю і буду мартель викладати. Так, отак я закрив дно. Там о, перемішан мартель з керамзитом. І зараз почну викладати уже е, саму цеглу. Я вже насправді виклав о, тандир і навіть почав класти мангал. І прочитав інструкцію, як правильніше все-таки працювати з мартелем. Я майже все правильно робив, тобто о, і вірно я робив те, що я мочив цеглу, те, що робив тонкий шар, але, ймовірно, недостатньо тонкий, тому що кажуть, що правильно класти мартелі, робити шар о два-три міліметри. У мене він все-таки чуть-чуть, але більший. Я використовував от такий мартель. То абсолютно вірно те, що я його там о, мочив, чекав, поки він настоїться, потім доводив до консистенції потрібної. Консистенція потрібна для кладки — це десь як досить рідка сметана. Ну, як кажуть, у мене вона була густіша, як густа сметана. І потім мочимо обидві цеглини і вже вкладаємо мартель і чуть-чуть його прибиваємо. Так що отака вірна кладка. Я вже тандир і мангал перекладати не буду. У всякому разі, якщо він не розвалиться. Якщо <laughs> розвалиться, то тоді вже перекладу, як пише інструкція. Оці щілини я потім, там де великі, буду о, заповнювати керамзитом з мартелем, а отакі помінче просто мартель буду туди напихувати. Так, все. Тепер я заповнюю всі щілини і, і вкладаю наступний ряд. Насправді тут питання, можливо, є сенс просто керамзитом засипати. Воно то буде зверху з шаром. Давайте я просто керамзит. Ну, зараз уже використаю те, що я тут наносив.
Так, і тепер я просто по чуть-чуть просипаю керамзитом. Подивимося, що з цього вийде. Так як все-таки ми стараємося зробити бюджетний тандир. А стільки мартеля це якось не зовсім бюджетно виходить. Так, все. Тепер шар шов мартеля. І далі плашмя е, цегла. Тепер знову просипаю щілини керамзитом, вкладаю шар мартеля і зверху розчин. Ой, і цеглу кладу. Так, а знаєте, що я забув? Я забув про термометр, який я купив для цього добра. Я придбав от такий термометр. Зараз я його змонтую десь на рівні Десь на рівні попереду. Так, уже пізно. Я зараз буду викладати далі, старатися так, щоб оцей у мене тут є. Ось, треба вирізати, але вже на пів дев'ятої вечора, щоб не шуміть, я зараз далі буду вкладати так, щоб потім завтра можна було, ну, тут я просто верх зніму, я не буду вкладати його зараз на мертель. І в ще одному місці я потім просто блок зніму. Це потрібно було, коли я робив, я щось втиканув. Ну, реально. Коли робив примірку, надо було, потрібно було зразу напилити ці кусочки. Зараз би собі просто вклав уже сьогодні. І завтра ввечері, наскільки я розумію, навіть можна було б уже роз-, розпалювати щось пробувати. А так, в понеділок у мене, сьогодні субота. В понеділок у мене навряд чи буде час. Через те це можливо, аж у вівторок можна буде пробувати розпалити тут багаття. Я так сміливо скидаю вниз, потім я туди все приберу, якщо що. Все, чудово. Завтра я тоді отут одрізаю кусочок і... Так, сьогодні неділя. Ось на чому я вчора закінчив мурувати. Першу половину дня я покультивував трошки город. Ну, трошки. Повністю його прокультивував. Отак він тепер у нас виглядає. Ось наша хазяюшка.
Ну, хоч би ручки помахала. О, помахала ручки хазяюшка. Так він тепер виглядає. Зараз Аня його зарівняє і буде взагалі красота. Ну, а я піду мурувати далі. Я зняв верхню цю цеглину, що тут була, тому що вона була не в той же рівень, що оця. І зараз її заново перекладу. Це до... зніму і заново покладу. Потім, потім я зверху покладу о, шар мартеля, візьму правіло і правілом зарівняю в рівень з бочкою сам верх, щоб він був гарненький. І зроблю, о, візьму метал, о, тобто в мене шампура будуть як, там буде металевий куток, в кутку будуть прорізі, і шампура будуть вставлятися в ці прорізі. Так от, я о, пороблю пази в мартелі, для того, щоб можна було цей метал класти заподлицо з кришкою, з бочкою. Ну, приступаємо. Ось я відрізав перший кусочок, який буду класти зараз. О, ну, там бачив, є отвір не закладений. Вчора залишився. Не то, що це.
<laughs> Прикольно, да?
Ні-ні.
<laughs> Так ты хоть слышишь, что оно поливает? А ты можешь и забыть, оно загниет потом.
Так, все, я верх закидав. Тепер я зараз виберу все, що у мене внизу там, і викладу цеглу для, скажіть, я скажу, зольника.
І після цього буду замазувати верх. Бо якщо я зараз почну замазувати верх, то коли я почну викладати для зольника, то я точно її зачеплю і запачкаюсь, і порушу саму верхушку. Через це спочатку роблю низ, а потім уже буду робити верх. Я знайшов тільки що в інтернеті круглий колосник. Я, мабуть, його замовлю, а не буду використовувати той, що прямокутний, тому що він дуже великий. Через те, поки зараз візьму пару цеглин, порозпилюю їх, да, і повкладаю. Так, щоб туди просто став потім круглий колосник спокійно. І просиплю знову ж всі щілини на дні мартелем з керамзитом чи просто мартелем. Зараз подивлюсь. Так, ну що, приступаю тоді. Я нарізав от таких, скільки їх тут, шість. От таких шість кусочків. Зараз, о, зараз я їх кладу туди. Так, я вклав о, на дно, о, я вклав на дно шамотну цеглу. Тепер о, стінки, відстань між стінками і шамотною для зальника я зараз засипаю керамзитом з мартелем. Все, з дном я закінчив. Отак у мене вийшло. Отак я зробив дно. Зараз ще чуть-чуть його підмажу і буду робити верх. Я зараз оце все закриваю мартелем, а потім беру правило і по бочці його зарівнюю. І все. І буде гарний, гарна верхушечка.
В цілому все. Тепер я його так залишаю до підсихання. І теоретично завтра можна розпалювати вогнище. Що написано, що день потрібно, щоб воно сохло своїми силами, а потім можна розпалювати вогнище і щоб воно вже, як воно називається, запікалося. Так що з тандиром тепер чекаємо до завтра. Так що дякую вам за перегляди. Пишіть коментарі, ставте лайк, вподобайки, підписуйтесь на канал, бережіть себе. Пока-пока.